Десятки традиційних японських мистецтв, найкращі майстри культури Сходу і тисячі поціновувачів країни сонця, що сходить. На три дні кампус Київської політехніки став центром фестивалю «Японська осінь». Вже втретє цей благодійний фестиваль організовує Українсько-японський центр ка пе і як символ співдружності України та Японії.
Щоб розповісти українцям про японців, познайомити їх з нацією, яка постійно нам допомагає. Ми можемо вже, ми вже розуміємо, що більше трьох років триває повномасштабне вторгнення, і Японія – це одна з тих країн, яка стабільно нас підтримує. І тому важливо розповісти про них, про Японію, про японців з основ самих. А основи – це традиційне мистецтво, традиційна культура, традиційні знання.
Ярмарки, виставки, майстер-класи, заняття з мови, кулінарії і навіть знайомство з топовими японськими технологіями. Програма на будь-який смак, безкоштовна й благодійна, завдяки потужній підтримці посольства Японії в Україні.
I am really appreciative of Ukraine Japan Center and organize this very big event.
Я вельми вдячний Українсько-японському центру ка пе і за організацію цієї масштабної події.
But uh, I understand that last year Japan's Ocean attracted uh, thousands of Ukrainians.
Бачу, як і торік японська осінь приваблює тисячі українців. Це переконливо свідчить, що центр відіграє ключову роль у становленні та поглибленні відносин між нашими країнами.
Uh, this is uh, you know, uh, center is plays a central role in, in.
Масштаби фесту вражають не лише кількістю заходів, а й справжнім ажіотажем серед відвідувачів. У черзі за враженнями тисячі шанувальників культури Сходу. Від чемпіонів японських бойових мистецтв
В Києві, в Україні це цікаво, тому що люди мають пізнавати світ, і, ну, багато людей не можуть подорожувати там, а прийти на виставку, подивитися, поцікавитися. В дійсності Японія – це дуже цікава країна, в них дуже цікава насичена культура, в них дуже смачна їжа. І, ну, це корисно для культурними обмінами.
до поціновувачів японської каліграфії.
Це дуже цікаво буде взагалі для загального розвитку, я думаю, по-перше, бо е, це прикольно. Мені було б взагалі прикольно піти не тільки на японську культуру, на японську осінь, можливо, на, на якусь на індійську, гінді, а може, може китайську, це типу прикольно. Але особливо це класно для саме тих людей, які вивчають культуру. Це, це реально прикольно.
І тих, хто у цей непростий час шукає внутрішній баланс і гармонію із природою.
Дуже обожнюю Японію і хочу вивчати її культуру. Я насправді зараз навчаюсь на культуролога, тому <laughs> хочу краще дізнатися. Я ще в дитинстві якось побувала на ікебані і, на жаль, потім не могла ніяк, але от нарешті з'явився такий шанс. Ну, я просто бачу, що вона така світла, гарна, Навіть моя мама дуже любить квіти, я б хотіла просто їй це подарувати, якось порадувати.
Фестиваль завершився, але знайомство з японською культурою триває. Секрети каліграфії, ікебани та інших мистецтв чекають на курсах Українсько-японського центру ка пе і імені Ігоря Сікорського.